Всім привіт-привіт! Зібрались в мене пусті баночки. Зараз вам трошки розкажу. Провела в Інстаграм прямий ефір. Якщо є Інстаграм, підписуйтесь, і там в стрічці є запис. Ну і тут швиденько розкажу. Значить, дивіться, закінчився в мене коктейльчик ванільний, дві баночки. Завжди його люблю, вже приймаю багато років. Це білочок, білочка не хвата нам всім зараз, а клітиночки всі будуються з білочка. І ще він легко засвоюється в цьому коктейльчику, так що рекомендую. Можна зробити підписку і буде вигідніше. Закінчився в мене крем «Королівський бархат», він оновлюється, це ще стара версійка. Дуже класний, для дівчаток 40+, рекомендую. Також закінчився із серії Новеч нашої крутої крем для шкіри навколо очей. Теж дуже мені подобається і ефект видно буквально через тиждень. Великий гель для душу динька кокос. Літом в основному беру великі об'єми, бо часто душ всі приймаємо. Да? Теж дуже класний, пахучий, ароматний. Ну, серія Love Nature – це взагалі бомба. І маленький закінчився ось такий із грейпфрутом. Теж аромати всі чудові, вони мені всі подобаються. Беру кожного разу якийсь новенький. Сухий шампунь. Це взагалі паличка-виручалочка, коли немає як швиденько помити голову, чи води нема, чи ще якісь там нюанси. Завжди виручає, теж рекомендую. Міцелярна водичка з ягодами годжі, дуже ніжно очищає ваш макіяж, не пече ніде нічого, теж подобається. Так, оце в мене завжди путаю пілінг, закінчився недавно, а це ще в мене закінчився крем-скульптор для шиї декольте. Теж гарно все розгладжує там, за шийкою теж потрібно доглядати, та, то ми, бува, кремчик на личко наносимо, а шийка наша залишається, так що теж потрібно користуватися. Сама любима моя гель для вмивання Optimal – це кремовий, і ще є з фруктовими кислотами такий більш ріденький, з крапинками. Обидва люблю, беру по черзі. То кремовий, ну він більш для сухої шкіри такий, а той більш для нормальної, жирної. От, так що теж рекомендую. У Діани закінчилися вітамінки. Ось уже взяла вам показати, в яких вони пластиночках були в нас. Осталось 3 штучки. І вже вони оновились, тепер будуть у баночки. І тут був апельсиновий такий смак, в нових буде малиновий і в вигляді ведмедиків. Будемо пробувати. Вітамінки потрібно теж, імунітет укріплювати, да, потрібно. Вітамінно-мінеральний комплекс для жінок закінчила баночку, була акція, взяла собі. Омегу стараюсь завжди брати. Теж закінчилась, дуже корисна і для серця та для всього організму. Омега-3 в нас організм її не виробляє, красну рибу ми не їмо часто, да? Так що потрібно додати в свій раціон самим, допомагати своєму організму. Астаксантин – це сильний антиоксидант, Зніма всі запалення, при простудах дуже класно, горлечко почало боліти, розсмоктали капсулку. Дуже це класний такий, в мене завжди повинна бути баночка, особливо перед осінь-зима, коли хвороби, завжди намагаюся, щоб в мене він був. Тональна основа з сивороткою, моя любима Giordani Gold, теж закінчилася, так? Шариковий парфумований дезодорант. Дуже люблю цей аромат Eclat Weekend, і до нього є й дезодорант. Там у нас до деяких ароматів є такі дезодоранти парфумовані, стійкі, гарно виконують свою функцію, рекомендую. Туш 5 в одному. Був святковий у нас випуск, так? Ну, тут нема що говорити, це хід каталогу вже багато років. Тіні олівець отакі закінчились такого кольору. Беж чи нюд, да, і зараз зроблю анонс, що в новому каталогі будуть вони всього по 129 гривень. У мене їх, мабуть, штук 6 чи 7, це я взяла вам ці показати, мої улюблені кольори, але їх там багато. І в новому каталогі, ось буде на них скидочка, дивіться, які гарні тільки кольори. І всього буде 129 гривень. Стійкі тіні олівець для повік The One. Так що не пропустіть цю акцію і замовте собі в перший день каталогу, бо їх, мабуть, довго не буде по такій ціні. Ну, ось, в принципі, я вам розказала. Ще хочу нагадати, що сьогодні неділя, і в нас починається нова акція. У нас завжди на кожному тижні починається якась нова розпродажка. То 60% знижки на чоловічий асортимент. Там дуже багато пропонують там ароматів, дезодорантів. Так що робіть замовлення, поки не пізно, бо я думаю, швиденько те, що по гарній ціні на складі закінчиться. Все, розповіла вам свої пусті баночки, тепер я можу з ними розстатися спокійно, так? Як завжди, рекомендую наш якісний продукт, дуже класний, вже більше 10 ним років користуюся. Кого цікавить кешбек 15%, щоб його брати собі зі знижечкою, щоб у вас свій онлайн-кабінет, зараз реєстрація безкоштовна. Пишіть, я допоможу. Якщо там, де ви проживаєте, є Нова пошта чи Укрпошта, ніяких проблем нема. Робимо вам за 5 минут номерочок і робимо замовлення на вашу адресу. Все. Все, всім гарного вечора, мирного нам всім неба. Нехай у всіх все буде добре. Кому що цікаво, пишіть. Пока-пока.